Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В одному з сіл Волинської області зафіксували конфлікт Т Ц К з місцевими мешканцями. Односельчани почали захищати своїх чоловіків і пішли в сутичку з представником Т Ц К. Вони били мене штахетами, сказав військовий. Ще такого не було ніколи. Визвали на людей чотири машини поліції, кричали жінки. Згодом вони порахували, що заспокоїти селян приїхало вісім поліцейських автомобілів.
А може ви спотикнулися і впали?
Е, ну і що? А що може?
Добре, є відео, дивіться, поліцейського є відео.
Ви руку піднімаєте, то ще не то ще не міцно.
А знімав відео,
А де, а ну, а ну.
Захищав.
Ой, комар укусив, комар укусив.
Добре.
А балончиком є теж, що
Я захищався, вони мене штахетами били.
А чого приїхали в наше село? А що? Не кричи, то хватали звідси! Такий умний!
Хлопець, якому ти пшикав.
Ну!
А ви що, серйозно?
А чого ти приїхав?
Що вже зібрались люди, і ми не хочемо, щоб було заяву.
Там, там. За заміну номерів. Ми відповідаємо на дзвоники, а їм можна їздити. Ой, ще три машини міліції, а що ви Тут ой-ой-ой!
Чотири.
О, то да.
Ото визвали на людей.
Викидайте в інтернет.
Хай ще під'їжджають, може викидає
Ще такого не було ніколи.
Ще не було.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Там восьма.